Дівчата, ви зараз знаходитесь у модельній агенції Selfie Models Group. Розкажіть нам трохи про себе. Ліда, власне, Калаур та Мар'яна Василевська. Лід.
Я займаюся цим бізнесом приблизно два-три роки. Починала я з Тернополя. І от рік тому я поїхала за кордон в Турцію, це був мій перший договір. І пізніше другим був Ліван, і от я тільки приїхала з Індії.
Е, власне, Мар'ян, як в тебе склалось?
Це мій перший, перша моя поїздка, перший контракт за кордон. Я задоволена ним, багато вражень. Модельним бізнесом я також починала з Тернополя. З звичайних фотосесій все почалося.
Дні моди були в Тернополі, правильно?
Дні моди, так. <laughs> Ну, буквально десь два-три роки також.
Як ваші батьки ставляться до того, що їхні дочки взагалі почали так рано заробляти?
Перший раз, коли їхала в Турцію, батьки дуже хвилювалися, дзвонили, переживали. Другий, третій раз вже було спокійніше, але, звичайно, хвилювання були присутні.
А в тебе, Мар'ян?
У мене батьки страшенно переживали, але нічого, нормально.
Яким чином саме відбувалося укладання контракту? Що для того ви робили? І, власне, як ви співпрацювали з цією модельною агенцією?
Починається все з того, що наше материнське агентство, тобто Selfie Models Group, відправляє наші фото по різних агенціях в Стамбулі, в Індії, в Лівані і в інших країнах. Якщо ми їм подобаємось, вони надсилають нам умови договору. Ми перечитуємо це все, і якщо нам підходить, ми підписуємо цей договір.
Яку роль відіграє, до прикладу, Selfie Models Group в цьому договорі?
Воно виступало нашим материнським агентством, воно якби захищало наші права, безпеку гарантувало нам. І всякі нюанси обговорювалися з
Е, яким
Узгоджували з ним.
агентством.
узгоджувалися? Е, власне, як вас зустрічали? До прикладу, Лід, яким саме чином вас поселяли в готель? На яких умовах договору ти мала скільки часу працювати? Розкажи нам трохи про це.
Я приїхала в аеропорт, мене зустрів водій з, з надписю з, з моїм іменем. А ми приїхали в модельні апартаменти, тобто це квартира, де живуть суто дівчатка. А в кімнаті по двоє дівчат, кожного дня ми ходимо на кастинги, на роботу, таким чином.
А в тебе, Мар'яна, чим відрізнялась?
У мене аналогічна ситуація, просто бувають різні модельні апартаменти. Чи по двох дівчатках живуть, чи по трьох, чи це квартира, чи це будинок. А загалом все так само.
Як проходять саме кастинги там? За якими ознаками вас відбирають і що для цього вам потрібно зробити, аби, аби вас взяли?
На кастингах перше за все потрібен гарний, чистий і охайний зовнішній вигляд, тобто ми повинні бути з косметикою, так, в гарному одязі, завжди в гарному настрої, усміхнені і себе гарно подати. В другу чергу ми повинні мати Собою портфоліо, де мають бути зібрані якісь наші фотографії.
Наші найкращі роботи.
Так.
Це портфоліо ви везете з України, чи вони там вам його роблять?
Як коли? Буває, що веземо з України, а буває, що вони вибирають безпосередньо там і вже дають.
Скільки часу ви за умовами контракту мінімально та максимально можете перебувати?
Мінімально, мені здається, це півтори місяці на сорок п'ять днів, а максимально це може бути півроку, це може бути рік, це може бути два роки.
Півтора місяці, півроку.
Тобто це вже...
Це в залежності від того, як ви себе там показуєте і як проходять ваші кастинги.
Так.
Хто оплачує переліт, проживання, харчування?
А, є два види договору. Тобто ми можемо їхати на контрактній основі або на проценти. Ну, в основному квитки оплачує фірма за кордоном і проживання також. Все оплачують вони.
Мар'яна, ти покрила свої витрати, ті, які ти там, власне, потратила, і от в співвідношенні з тим, що ти заробила?
Е, мені повезло, що я виявилася трошки їхнім типажом, бо в кожній країні є свій типаж на дівчатка, і, відповідно, в кожній країні в кожної дівчинки по-різному робота буде складатися. Мені повезло, і я перекрила якраз проживання, це мінус свій.
Що можете сказати про саму організацію? Чи добре до вас відносилось це агентство, яке, власне, вас рекомендувало і брало? Чи рекомендували вам вони якісь інші допоміжні кастинги?
Агентство відносилось добре, тут ніяких ні зауважень, такого немає. З моєї сторони так.
У мене також агентство дуже гарно до нас ставилося, дуже гарне ставлення було. Е, звичайно, їм вигідно влаштовувати якісь додаткові кастинги, тому вони влаштовували.
Чи можете ви сказати, що завдяки красивій зовнішності можна заробляти абсолютно повністю собі на життя, абсолютно себе забезпечувати?
Можна, але насправді це дуже велика праця, тому що е, потрібен досвід, треба знати, як стати, як себе подати, правильно? Тобто мати лише зовнішність цього мало. Треба завжди себе удосконалювати.
Так. Зовнішність це мало, оскільки це дуже жорсткий бізнес, насправді.
Це добре, але це мало.
Там все має бути чітко.
Мар'ян, а що ти можеш сказати, наприклад, про тренінги, які от, власне, влаштовує Selfie Models Group для вас, для того, щоб ви потім вміли себе краще подавати? Е, чи корисні вони взагалі?
Так, звичайно, вони корисні. Ми можемо на цих тренінгах дізнатися багато чого для себе нового, можемо вдосконалювати себе.
Ви обоє студентки, ви ще навчаєтеся. Як вам співпрацювати, от, власне, коли ви їдете на такі контракти, і як до цього ставиться університет?
Особисто я їздила тільки на канікулах. В принципі, я пропустила буквально два тижні, але університет добре ставився, лояльно.
А в тебе, Мар'ян?
Я також пропустила пару тижнів, небагато. У мене спочатку якраз виявилась начитка, то добре. А потім треба Здавати все, що ти пропустила. Треба побігати з викладачами.
Що найбільше вам запам'яталося, Лід? Що такого екзотичного? Індія — це ж взагалі протилежна країна, можна сказати, відношенні культури до нас. Що тобі найбільше сподобалось і не сподобалось?
Сподобалось мені те, що Індія – це країна контрастів. Тобто там є або дуже багаті, або дуже бідні. І вони якось дуже співіснують разом. Це гарна культура, це специфічна їжа, специфічні відносини між людьми. Тобто на, насправді в мене просто море вражень, і я рекомендую поїхати в Індію всім, тому що Індія просто змінить ваш світ, правда.
Це не твій перший контракт, і з яких, власне, країн що тобі сподобалось найбільше? Стамбул, Ліван, Індія. Куди би ти хотіла повернутися вдруге?
Я люблю Стамбул е, через їжу, через е, турецькі солодощі. А я люблю Індію. Щоб полюбити Індію, треба просто бути там, треба просто прожити там. Тому що спочатку я перебувала в такому шоці, тому що там дійсно ходять і корови, і свині, і мавпочки бігають, все це є, там дійсно грязно. Але незважаючи на це все, в ній є щось таке, що, що просто манить тебе.
Мар'ян, а тобі що найбільше сподобалось і не сподобалось?
Звичайно, турецькі солодощі. Кожна дівчина, яка туди потрапила, вона скаже, що солодощі їхні просто неймовірні, і вона приїжджає з лишніми кілограмами.
Так, це правда.
А не сподобалось?
Не сподобалось, ну, мабуть, трошки інший менталітет і важко. Але, в принципі, я задоволена поїздкою. У мене куча вражень, бо я старалася щось побачити, десь побувати.
Який твій наступний контракт повинен бути після Стамбула?
Дуже цікаво було. Побачила?
Дівчат, ем, от власне зараз ви можете цим займатися. Модельний бізнес зараз, можна сказати, для вас це є дуже перспективно, ви можете себе в цьому реалізовувати. Чим би ви взагалі хотіли займатися після цього?
Звичайно, цей бізнес максимум до років тридцяти, ну, тридцяти п'яти це вже такий дуже великий максимум. Тому я вважаю, що поряд з цим потрібно займатися ще чимось, тобто мати або якусь свою справу, або по фаху. Тобто це до певного часу.
Друзів багато знайшли, яких можна потім далі контактувати з ними? Чи йдуть на контакт взагалі в інших країнах?
Так, йдуть. Якщо це дівчатка, з якими ти жила, то я думаю, і далі можеш продовжувати відносини, дружити з ними. Якщо це якісь фотографи чи люди, з якими ти співпрацювала, також можеш підтримувати стосунки.
А розкажіть нам про якісь найбільші казуси, чи найбільше, що вас, наприклад, там здивувало, получилось чи не получилось?
Було щось таке?
Так важко пригадати, не знаю.
Мені також важко. Бували різні випадки, і смішні, різні казуси, але зараз якось важко згадати все.
Що ви можете, наприклад, порекомендувати дівчатам, які не дуже впевнені в собі, які бояться йти в модельний бізнес, тому що, можливо, мають недостатньо досвіду, недостатньо навіть розуміння і сприйняття цього?
Перш за все, не боятись, пробувати с- себе, все вийде, правда?
Звичайно.
Чи можете ви порекомендувати от, власне, модельну агенцію Selfie Models Group, якої, з якою ви співпрацюєте, як одну із перших агенцій, яка почала укладати такі контракти у Тернополі? Чи якісно вони виконують свою роботу?
Звичайно, е, Настя дуже велика молодець, вона дуже і хвилюється за нас, і переживає, і допомагає нам, завжди дзвонить, питає, чи все добре, чи не добре.
Так, дуже контролює ситуацію.
Дівчата, не вагайтесь.
Ви постійно контактуєте з нею?
Звичайно.
Постійно.
Переписуємось і говоримо по скайпі, по вайберу завжди.
Що важливо в таких от поїздках по контракту на роботу, власне, окрім знань добре англійської мови і, ну, професійних таких навичок?
Комунікабельність, мені здається. Варто не боятись і спілкуватись з іншими, якось показувати себе, бачити світ, насолоджуватись цим варто.
Так.
Вам, у вас не було таких якихось, наприклад, заборон подорожувати? Ви мали цю можливість побачити країну трошки більше за рамками цими, гуляти?
Ми мали вільний час. У свій вільний час ми могли подорожувати по місту, ми могли відвідувати якісь е, їх.
Культурні пам'ятки, музеї, храми.
Так.
Вас супроводжували в таких випадках?
Це наш вільний час. Ми, ми проводили його самостійно, правильно?
Так, як ми забажаємо.
І яку країну ви би обрали наступною або хотіли би обрати?
Індія, безперечно.
Вдруге вертатися в ту саму. Можливо, це може, може бути Китай, Японія, щось зовсім інше, якісь європейські країни.
Можливо, але побачимо.
Дуже хотілося, побачу.
Ви ще під враженнями.
Так, ми ще під враженням.
Так, ми ще під враженнями.
Мар'ян, а от в тебе, ну от в фаворитах країна, яку би ти хотіла спробувати? Перший раз ти вже була, а вдруге їхати не так страшно.
Так, вдруге не так страшно, але я ще не знаю, куди я хочу. Подивимось. Це не від мене залежить.
Успіху вам!
Дуже дякую вам.
<laughs> Успіху вам, дівчата!
Дякую.
Розвивайтесь!
Дякую.